Програшем завершила Буковина сезон дві тисячі чотирнадцять-дві тисячі п'ятнадцять в першій лізі чемпіонату з футболу. Стежка з кримськотатарськими знаками та символами з'явиться у Чернівцях. Кобзар і Кріп борються із двоголовими орлами та колорадами. Українські комікси презентували у Чернівцях. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Конфліктне будівництво через депутатські помилки та відродження історії. Депутати міської ради на черговій сесії вирішували, як залагоджувати суперечки довкола нової забудови у Чернівцях та перейменовували вулиці. Деталі від Майї Гуменної.
Сесія розпочалась вже звичними словесними перепалками між депутатом Володимиром Бешлеєм та міським головою.
Щодо перевірки законності використання земельної ділянки. Дюка, газони, нищаться.
Депутат вимагав звіту мера за рік роботи, той відмовив, пояснивши, що готує детальний звіт і вже незабаром все розкаже журналістам та громаді.
Я, про- я постійно звітую перед громадою, якщо ми про це говоримо. У мене найб...
Потім депутати взялися за питання будівництва на проспекті сто двадцять один.
Ділянки. На підставі статті номер
Там земельну ділянку депутати міськради свого часу надавали під зведення дитячого кафе та майданчика. Інший власник частини земельної ділянки нині збирається будувати там житловий будинок. Мешканці у розпачі.
Якщо ви там будете будувати п'ятиповерховий будинок, техніка безпеки дозволяє будувати? Чи вас не цікавить пожарна обстановка, яка може виникнути? Чи там розмістяться дві машини пожежників? Вас це теж не цікавить. А я думаю, що вас повинно цікавити. І не тоді, коли виникають питання, а перед тим.
Міський голова повідомив, що з цією справою вже працює комісія, а міська рада готова бути на боці мешканців у суді.
Комиссия обязана просто найти те инструменты и те, э, тако- такое влияние, чтобы действительно там не было этого строительства, не было строительства жилого дома. Детские, там огромные детские площадки.
Імені Тараса Шевченка, де відновлюється пам'ятник Костянтину Томащуку.
Допомогти фінансово у зведенні пам'ятника першому ректору ЧНУ Костянтину Томащуку в депутатів просила проректор вишу Тамара Марусик. Монумент в парку Шевченка був зруйнований за радянської влади.
Чому ми вирішили це зробити виступ?
Нині студентам вдалося відкопати його фундамент та східці. Бронзове погруддя замовили в львівського архітектора. Пам'ятник планують відкрити у вересні. У Відні на честь Томащука вже давно встановлена меморіальна дошка.
Пропозиція була відкрити університет в одному з п'яти міст австрійської провінції, серед яких було Брно, Зальцбург, Інсбрук, Chernivtsi. І Костянтин Томащук домігся, що університет було відкрити саме в Чернівцях. Добре відомо, що містоутворюючою структурою Чернівців є саме університет. Вибачайте, не Калинівський ринок, а саме університет.
Говорили на сесії про перейменування вулиць. Вулицю названо на честь азербайджанських більшовиків, двадцять шість бакинських комісарів. Мешканці просять перейменувати на честь загиблого в АТО чернівчанина Юрія Мізунського. А також вирішували, чи повертати вулиці Ломоносова історичну назву Якоба фон Петровича.
За тридцять чотири рішення прийнято. Чи є пропозиції, зауваження до порядку денного? Зніміть, будь ласка.
Ця вулиця носила назву першого бургомістра нашого міста і в часи, коли місто перебувало в складі Австро-Угорської імперії, і мала таку саму назву і тоді, коли місто було в складі Королівської Румунії. І в сорок четвертому році вона була перейменована.
За запропонований склад секретаріату, прошу визначатися.
Зрештою, ці дві вулиці більшістю голосів депутати міської ради таки перейменували. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Кобзар і Кріп борються із двоголовими орлами та колорадами. Комікси з українськими супергероями видали у Чернівцях. Їхніми прототипами стали мужні воїни, які обороняють Україну на Сході.
Кіборг – це прототип наших воїнів, які зараз воюють. Звісно, це сильний чоловік, який наділений над силою. Кріп – це травник із Карпат, який вміє долати ворога не тільки силою, а й хитрістю і вмінням варити зілля правди, спогадів, віри, любові.
Четвірка українських супергероїв протистоїть у коміксах двоголовим орлам, людожерам та колорадам. У першому випуску патріотичні воїни рятують жайворонка, завдяки якому над Україною має зійти сонце.
Супергерої будуть зіштовхуватися із різними завданнями, але всі ці завдання будуть пов'язані із подіями, які відбуваються в Україні. Я сподіваюся, що це буде гарний формат для дітей, щоб вони е, теж розуміли, що в країні відбувається, але щоб ця історія була розказана їм їхньою дитячою мовою.
Комікси презентували просто неба на центральній пішохідній вулиці Чернівців. Історії про українських супергероїв видали накладом у дві тисячі примірників. Ілюстратор – київська художниця Софія Розуменко. Журнали продаватимуть у чернівецьких книгарнях за п'ятнадцять гривень. Патріотичні історії із рідними героями привернули дитячу цікавість одразу на першій презентації.
Досить гарно оформлена, і думаю, що дітям це буде досить цікаво і пізнавально, оскільки ну не варто лише рівнятися на якихось американських супергероїв, а треба відкривати українських і вчити дітей чомусь цікавому, патріотичному.
В Андрія вже навіть є улюблені герої.
Мені сподобався найбільше Кобзар і Кіборг. Не знаю чому, бо, наприклад, от Кобзар, вони, цей, він, хоча й сліпий, але завжди перемагає, і тим більше ватажок їхній. А Кіборг, те, що він цей напівробот, але він має людське серце і він дуже сильний.
Але найголовнішим супергероєм для нього, каже, є тато, який зараз воює на сході України.
Він для мене найголовніший герой. Він там уже практично рік, але для героя він для мене того, що все-таки його не призвали, а він пішов добровольцем. І теж герой мій хрещений, він теж пішов добровольцем.
Автори планують видати щонайменше десять історій про пригоди українських супергероїв, а також перекласти їх англійською мовою, щоб про патріотичних воїнів дізнались діти з інших країн. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Стежка з кримсько-татарськими знаками та символами з'явиться у Чернівцях. Незвично орнаментовану доріжку намалює номінант премії «Пінчук Арт-центр» Андрій Хір. У ній поєднають кримсько-татарські знаки із символами та орнаментами, що властиві нашому місту.
Chernivtsi стали одними із перших міст, де організатори планують прокласти таку стежку, бо, кажуть, між Чернівцями та Кримом існує тісний зв'язок.
Підтримують, це прості українці. Тобто зараз у нас триває кампанія порядку трьохсот сорока осіб це всі свої власні ресурси.
До того ж, зараз на території міста проживає близько трьохсот переселенців з Криму.
Тому що насправді і в основу проекту лягли роботи відомого кримсько-татарського кераміста Рустема Скібіна. Ви їх бачите в мене за спиною, і такі листівки, можливо, у вас теж є. Це його роботи.
Стежка у Чернівцях відрізнятиметься від символічних доріжок у інших містах.
І таким чином знайшли в Києві вид кажанів, які лися на Київську Троєщину.
Тут її планують намалювати. Втілювати у життя ідею, розроблену спільно із митцем Рустемом Скібіним, у Чернівцях запросять львівського художника, номінанта премії «Пінчук арт-центру» Андрія Хіра.
Тут ми вирішили запросити до співпраці відомого українського художника Андрія Хіра. Чому саме його? Тому що він дуже багато і цікаво опрацьовує карпатську міфологію і традицію, а Карпати видно тут з вікон, якій ми опинилися в Чернівцях.
Міська влада цей проект підтримує і сподівається, що він посприяє розвитку міста і зробить його цікавішим для жителів та туристів.
І, власне, вчора цілий день Женя теж зможе відповісти. Тепер, можливо,
Ініціатива саме в рамках такого проєкту «Стежка» – це ще одне наше досягнення мистецького життя міста Чернівців, тому що урбаністика має виглядати в різних способах, благоустрій міста може бути виглядати по-різному. І саме мистецькі заходи в цьому нам, сподіваємося, допоможуть найбільше.
Такий проект стартує в іще двох містах України – Вінниці та Києві. Де саме проходитиме стежка в Чернівцях, організатори іще не вирішили. Наразі вони лише припускають, що намалюють її на площі Пресвятої Марії на стіні під Турецьким мостом. Побачити її можна буде уже наприкінці серпня. Олександра Агієва, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Півтори сотні рятувальників свою майстерність демонстрували на змаганнях з пожежно-прикладного спорту. Хлопці за декілька секунд на високу драбину залазили, на випередки естафету бігли та вправно пожежу гасили.
Саме так проходять змагання з пожежно-прикладного спорту. Попри важкі завдання, таких, хто б не упорався, немає.
Життю пожежних підрозділів ці навики дуже важливі. Чому? Тому що це допомагає у екстремальних умовах швидко зорієнтуватися, от, вибрати саме, як треба працювати на пожежах, і удосконалює, просто відшліфовує майстерність.
У змаганні підйом по штурмовій драбині у вікно четвертого поверху найкращий результат показав Семен. Він пробіг тридцятиметрову дистанцію і заліз у вікно за п'ятнадцять секунд.
Потрібно вірити в себе, докладати сили в тренування, в тренувальний процес. Потрібно працювати над швидкістю, над навичками е, спритності. Якщо це все поєднувати, включати бігову роботу, то все, все реально.
Всього у змаганнях взяли участь п'ятнадцять команд з усієї області. Хлопці подолали п'ять різних елементів, які найкраще показали швидкість та майстерність рятувальників.
Це підйом по штурмовій драбині у четвертий поверх, вікно четвертого поверху. Також є подолання стометрової смуги з перешкодами. Також є пожежна естафета, на якій відпрацьовуються дії так як по гасінню, так і по майстерності по подоланню перешкод. І бойове розгортання – це, значить, професійність наших працівників щодо гасіння пожежі, а саме подача води, ну, тобто попадання в мішень.
Команда, яка здобуде перемогу на цих змаганнях, поїде на всеукраїнський турнір, який відбудеться через два тижні у Хмельницькому. Галина Мамчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Подія загальнонаціонального культурного масштабу відбудеться у столиці Буковини. Чернівчани та гості міста матимуть змогу вперше почути твори Михайла Вербицького, що протягом півтора століття були забуті і лише тепер віднайдені в архівах. Завдяки вечору класичної музики українці знатимуть його не лише як автора державного гімну «Ще не вмерла Україна», а ще й надзвичайно талановитого композитора. Унікальні симфонії напередодні концерту чула Ольга Андріцька.
Те, що було мрією керівника Чернівецького симфонічного оркестру, завдяки його наполегливості і величезним архівним фондам Львівської національної наукової бібліотеки, стало реальністю. Він подарував нове життя унікальним симфоніям Михайла Вербицького, які ніде не звучали більше сотні років.
Симфонічна творчість Вербицького взагалі невідома, вона вважалась втраченою, сто п'ятдесят років її ніхто ніколи не виконував. І взагалі, чесно признатися, що я кілька місяців тому я ще не знав, що Вербицький такий серйозний композитор, що в нього є ще й симфонічна творчість. Це так, як для німців, для австрійців Гайдн, Моцарт, так для нас є Вербицький.
До сьогодні українцям відомі небагато видань музичних творів композитора, тож подія, яка відбудеться п'ятого червня, має значення історичне, вважають фахівці. Скрипаль Олександр Бернтал переконаний, що ці симфонії будуть до вподоби і любителям класики, і народної музики.
Это неизвестная музыка ранее. Раньше она не исполнялась нигде, никто не знал о том, что это есть. О Вербицком знали только, что он автор гимна, и все. И вдруг находится вот такая музыка, это интересно, своеобразная музыка. Характерно, что он, используя классическую венскую музыкальную технику, все-таки использует украинскую музыку. И вот это совмещение народной музыки с классическим, с классической техникой.
У Чернівецькій філармонії на вечорі з нагоди двохсотріччя з дня народження Михайла Вербицького звучатиме його хорова, світська та духовна музика, солоспіви, а також твори для гітари, якою Вербицький володів майстерно. І, звичайно ж, слухачам подарують сім симфонічних увертюр, віднайдених в архівах. А от український гімн виконують у досить незвичному його первозданному варіанті. Вже п'ятого червня о вісімнадцятій тридцять тут чекають всіх поціновувачів музики і тих, хто цікавиться своєю культурою та історією. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Футбольний клуб «Bukovina» зіграв свій останній матч в сезоні дві тисячі чотирнадцять - дві тисячі п'ятнадцять першої ліги чемпіонату України з футболу. В Кривому Розі чернівчани поступилися місцевій команді «Гірник» з мінімальним рахунком нуль один. На післяматчевій прес-конференції, інформує офіційний сайт клубу, головний тренер нашої команди Юрій Гій підсумував, цитую, «Хотів би привітати господарів поля з перемогою та успішним завершенням сезону. Ну і себе також відмучилися в цьому році». Нагадаємо, сезон Буковина завершила, так і не піднявшись з останньої сходинки турнірної таблиці. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації про те, що коїться в світі, Україні та Чернівцях, дізнавайтесь у нас на сайті ей сі сі крапка сі ві крапка ю а. Всього нам лише доброго.